Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ чотирнадцятий. Перший удар. Страшенно задоволений тим, що мені вдалося вислизнути з рук довгого Джона, я тут таки збадьорився і почав зацікавлено розглядати незнайому землю. Я перетнув багнище, поросле вербами, очеретом та чудернацькими невідомими болотяними деревами, і вийшов на край відкритої ділянки, хвилястої піщаної місцини з милю завдовжки, де стирчало кілька сосон і безліч кривулястих дерев, подібних до дубів, але з блідим, як у верби, листям. Удалині виднів пагорб з двома химерними скелястими шпилями, що яскраво виблискували на сонці. Уперше в житті я відчув радість дослідника. Острів був безлюдний, мої корабельні товариші зосталися десь позаду, і попереду я міг зустріти хіба тільки диких звірів та птахів. Я блукав серед дерев, раз по раз натрапляючи на квітучі, незнані мені рослини. Тут і там я бачив змій, а одна з них підвела від прискалка голову і засичала на мене, мов би розкручена дзига. Я й гадки не мав, що це смертельний ворог і що звук той іде від його славнозвісного погримка. Нарешті я дістався до хащі схожих на дуби дерев. Їх, як мені стало відомо згодом, називають живими або вічнозеленими дубами. Вони низько росли серед піску, ніби кущі глоду, і мали навдивовижу скарлючені гілки та густе, наче стріха листя. Ці зарості тяглися від вершечка одного з піщаних згірків, чимраз буйнішаючи й вищаючи, аж поки сягали широкої очеретуватої драговини, що через неї до гавані струменіла найближча з річечок. Під пекучим сонцем болото парувало, і обриси підзорної труби тремтіли в легкій імлі. Зненацька в очереті знялась якась шамотня, кахкаючи, злетіла дика качка, а за нею друга, і незабаром над мочарами зависла величезна хмара птахів, кричачи й кружляючи в повітрі. Я миттю здогадався, що хтось із моїх корабельних товаришів ступає вздовж трясовини, і не помилився, бо невдовзі до мене долинув далекий, грубий чоловічий голос, який знай гучнішав та блищав. Мене огорнув невблаганний страх, тож я шмигнув під захисток найближчого вічнозеленого дуба і, прислухаючись, зачаївся, наче миша. Другий голос щось відповів, а тоді перший голос, котрий, як я зрозумів, належав Сілверові, почувся знову і довго жебонів, мов струмок, лише час від часу перериваючись іншим. Судячи з тону, розмова була серйозна, майже гаряча, але я не міг розібрати жодного слова.
Та ось бесідники замовкли і, певно, десь сіли, бо їхні голоси вже не наближались, а птахи, втихомирюючись, стали вертатися до своїх гнізд на болоті. Раптом я відчув, що занехаю свою справу. Коли вже мені вистачило безумства поїхати на берег із цими шибайголовами, то я мушу бодай підслухувати їхні наради, а отже, тепер мій очевидний і незаперечний обов'язок скрастися до них якнайближче під сприятливою заслоною приземкуватих дерев. Я міг досить точно визначити, де перебувають бесідники, із їхніх голосів, із поведінки кількох птахів, які досі неспокійно кружляли над головами непроханих гостей. Повзучи рачки, я вперто, хоч і спроквола, наближався до них, аж поки, нарешті, звівши погляд до просвідку між листям, побачив біля багнища в зеленій, оточеній деревами улоговинці, довгого Джона Сілвера та ще одного моряка з нашої команди, які розмовляли, стоячи очі в очі. Їх обох немилосердно палило сонце. Сілвер кинув свого капелюха на землю, а на його широкому, гладенькому, ясному виду, що аж лиснів от поту, відбивалося майже благання. «Приятелю», – казав він, – «це тому, що ти для мене справжній скарб, справжнісінький, можеш навіть не сумніватися. Гадаєш, я б застерігав тебе тут, якби не прикипів до тебе душею, наче смола? Уже все зроблено, і ти нічого не зміниш. Я розмовляю з тобою, щоб урятувати твою шию від зашморгу. І коли хоч один із тих горлорізів дізнається, де я тепер, Томе, то уяви собі, де я буду опісля. «Сілвере», – озвався матрос, і я зауважив, що обличчя йому пашіло, а голос звучав по-воронячому хрипко і тремтів, мов напнута линва. «Сілвере, ти вже в літах і маєш сором, принаймні так здається. В тебе є стільки грошей, скільки багатьом звичайним морякам і не снилось. А ще ти хоробрий, коли я не помиляюсь. То хочеш сказати, що ти дозволив собі злигатися з тими брудними швабрами? О ні, скоріше я, бачить, Бог дав би відрубати собі руку, якби я знехтував своїм обов'язком». Раптовий галас урвав його мову. Переді мною був один із чесних моряків, а вже ж, і тут таки долинула звістка про другого. Далеко, за мочарами, пролунав гострий вигук гніву, відтак іще один, а тоді розлігся несамовитий, протяглий лемент. Луна у скелях підзорної труби повторила його кілька разів. Усе болотяне птаство знову злетіло в повітря, з хуркотом затьмаривши небо. І ще довго цей зойк бринів у моїй голові.
Навіть коли довкола все стишилось, і тільки лопотіння крил пташиної зграї, що поверталася до своїх гнізд, і віддалений гуркіт прибою порушували пополуднє безгоміння. На той крик Том здригнувся, мов підострожений кінь, але Сілвер і оком не змигнув. Він стояв нерухомо, злегка спираючись на милицю та спостерігаючи за своїм компаньйоном, ніби змія перед стрибком. «Джоне!» – мовив моряк, простягаючи руку. «Руки геть!» – гаркнув Сілвер, відскочивши на ярд, як мені здалося, зі швидкістю й упевненістю натренованого гімнаста. «Гаразд, я заберу руки геть, коли ти цього хочеш, Джоне Сілвере», – відповів матрос. «Тільки через своє нечисте сумління ти боїшся мене. Та все ж, ради неба, скажи мені, що там сталося?» «Що сталося?» – перепитав Сілвер, усміхаючись підозріліше, ніж будь-коли, і очі його тепер видавалися на здоровенному обличчі не більшими за вістря шпильок, хоч блищали, немов скляні скалки. «Що сталося? О, це, либонь, Алан!» Тієї миті Том виявив себе справжнім героєм. «Алан!» – вигукнув він, – вічний спокій його душі, бо він помер як чесний моряк. А ти, Джоне Сілвере, ти довго був моїм товаришем, але більше ти мені не товариш. Хай я сканаю, як собака, проте обов'язку свого не зраджу. Це ж ви вбили Алана, чи не так? То вбийте й мене, коли зможете, одначе я вам не скорюся. І з цими словами хоробрий хлопець розвернувся до кухаря спиною і рушив до берега. Та йому не судилося відійти далеко. Джон із криком учепився за гілку дерева, вихопив з-під пахви милицю і послав це недоладне метальне знаряддя вслід морякові. Просвистівши в повітрі, милиця з приголомшливою силою вдарила нещасного Тома гострим кінцем межи плечі. Просто посеред спини. Бідолаха скинув угору руки, хекнув і впав. Чи серйозно він був поранений чи ні, ніхто вже ніколи не дізнається. Цілком ймовірно, що йому, судячи зі звуку, зразу ж перебило хребет. Проте Сілвер не дав морякові вернутися до пам'яті. Навіть без милиці, на одній нозі кухар блискавично, з мавпячою спритністю скочив на Тома й двічі вгородив ножа аж по колодку в його безборонне тіло. Зі своєї схованки я чув, як важко дихав убивця, коли завдавав ударів. Достеменно не відаю, що означає замліти, але пригадую, що тоді цілий світ почав відпливати від мене в якомусь клубливому тумані. І Сілвер, і птахи, і висока вершина підзорної труби – усе завертілося, закружляло і завирувало мені перед очима, аж вуха мої сповнилися бамканням різноманітних дзвонів та віддаленими криками.
Коли я отямився, нелюд уже опанував себе і стояв із милицею під пахвою та капелюхом на голові. Поряд, на дернистій землі, безживно лежав Том, одначе душогуб не звертав на нього ніякісінької уваги, витираючи жмутком трави свій закривавлений ніж. Довкола більше нічого не змінилося. Сонце, як раніше, безжально пекло повиту випарами драговину та високий шпиль гори, тож я не міг повірити, що хвилину тому на моїх очах скоїлося вбивство і жорстоко урвалось людське життя. Аж ось Джон засунув у кишеню руку, витяг свисток і кілька разів переливчасто просюрчав. У гарячому повітрі ті звуки розкотилися далеко-далеко. Я, звісно, не знав, що означає цей сигнал, але всі мої побоювання вмент пробудилися. Сюди, мабуть, от-от прийдуть люди. Мене можуть викрити. Вони вже вкоротили віку двом чесним хлопцям із команди. Тепер, після Тома й Алана, настала, либонь, моя черга. Я кинувся себе рятувати і щонайпруткіше та якнайтихше поплазував назад, до менш густої смуги лісу. Тікаючи, я чув, як старий буканір перегукувався зі своїми приятелями, і від цих небезпечних звуків у мене наче крила виросли. Ледве мені вдалося вибратися з гущавини, я побіг так швидко, як зроду не бігав, незважаючи, куди мчу, аби якнайдалі від убивць. І поки я біг, страх мій наростав і наростав, а тоді обернувся на якесь божевілля. Справді, навряд чи хто хоч колись почувався розгубленішим, ніж я. Хіба я насмілюсь, як випалить гармата, сісти в шлюпку разом із тими бузувірами, пропахлими чужою кров'ю? Хіба перший ліпший з них, побачивши мене, не скрутить мені шиї, мов бекасові? Хіба сама моя відсутність не доведе їм, що я їх стережусь, а отже все знаю? Це вже кінець, як думалося мені. Прощавай, Еспаньола, прощавайте, сквайра, лікарю і капітане. Я, певна річ, загину або з голоду, або від рук бунтівників. Тим часом, міркуючи собі так, я біг і біг навмання і незабаром опинився біля підніжжя невисокого пагорба з двома шпилями. У цій частині острова вічнозелені дуби росли куди вільніше, маючи вигляд і розміри лісових дерев, а не чагарів. Зрідка серед них траплялися поодинокі сосни заввишки від п'ятдесяти до сімдесяти футів, а ще повітря тут було свіжіше, ніж унизу коло болота. Одначе на мене чекала інша небезпека, і серце моє знову моторошно завмерло.